Як я не намагався відкладати цю тему, але про мову таки доведеться поговорити. А тим більше, це ж зараз таке актуальне питання, правда? Ну а як же без мови? Ну, ми ж скрізь чуємо і бачимо, як в нашому інформаційному просторі це питання актуалізується з кожним днем. Як якісь задроти ходять і знімають відео, чіпляючись до людей чи якихось там продавщинь, які десь щось не то кажуть і не на тій мові. Тому розповім спочатку за себе. Я народився в російськомовній родині, ну, хоча мій батько колись в дитинстві, очевидно, розмовляв українською, тому що його батьки розмовляли теж українською. Це при тому, що він сам з Донбасу, з Горлівки. Моя мати російськомовна і родом з Ростову-на-Дону. Її предки були руськими аристократами на прізвище Карташеви. Не Карташове, а Карташеви. Так ось, я народився в російськомовній родині. Спілкувався і зростав в російськомовному абсолютно середовищі, вчився в російській школі. Але вже наприкінці 80-х, ще в Радянському Союзі, на початку 90-х, ну, якось для себе вирішив, що українську мову потрібно вчити і навіть намагатися нею спілкуватись в своєму середовищі. Тобто вже в школі я почав намагатись формувати навколо себе середовище друзів, з якими ми пробували говорити українською мовою. Хоча вони були такі самі, як і я, російськомовні. Прийшли ми до цього, звичайно, не просто так, а через усвідомлення. Такі часи були тоді. Радянський Союз, всі відчували певну фальш ідеології, в якій нас виховували. І заради того, щоб позбутися от всього того радянського, оцієї комуністичної ідеології, ідея українства, української незалежності, вона була дуже свіжою і прогресивною. І нам здавалося, що саме ця ідея, українська ідея, національна ідея, вона може привести нашу державу, принаймні от наш народ, наш соціум, який жив на території України, до прогресу, до благополуччя, до розвитку, до дійсно справжньої національної величі, а не того, що зараз ми спостерігаємо. Крім того, ми цікавилися своєю історією, яку нам в школі ще тоді не розповідали.
Але вже почали з'являтися якісь нові книжки, вже почала з'являтися тоді ще й в Радянському Союзі інформація, і от ми її впитували в себе як губка. Ми навіть, що там казати, проводили певні політичні акції, палили червоні піонерські краватки, викидали портрети Леніна з вікна школи і на партах, а часом і на класній дошці малювали тризубці. Через це вчителі, ну, наскільки могли, в той час намагалися якісь там проти нас проводити навіть репресії. Але це вже були, на щастя, наше не часи терору і, в принципі, на нас дивились навпаки, як дітей, на молодь, на підлітків, які прагнуть чогось світлого, несуть оцей от смолоскіп якоїсь живої, нової ідеї. І нам здавалося, що мова – це дійсно важливо для того, щоб от об'єднати навколо себе оцих от людей нової епохи, революціонерів світла, воїнів світла, які принесуть нашій країні справжню волю, справжній розвиток, справжнє благополуччя. І так ми діяли вже тоді. А коли в 1991 році стався путч, і ми прийшли 1 вересня в 10 класі до школи, то виявилося, що ті тризубці, які ми там в себе малювали на партах, вже є нашим державним символом. І вже там в класному куточку висів такий стенд з тризубцем, з гімном і так далі. І вчителі, які нам розповідали вчора ще про дідуся Леніна і Карла Маркса, вже нам розповідали, що от ми тепер незалежна держава. Ну, ми тоді все одно ще розуміли, що от цю державу, її якраз потрібно наповнити змістом, тому що ті люди, які вчора розповідали одне, а зараз за вказівкою з міністерства там, чи ще звідкись розповідають інше, це не ті люди, які здатні розбудувати щось справжнє велике. І от ми почали це світло нести. Ми створили партію, Соціал-національну партію України, приєдналися, верніше, до такої партії, яка вже була в Україні. От ми розбудували в Одесі обласну організацію цієї партії, коли навчалися на другому курсі. До того на першому курсі ми там співпрацювали з різними націоналістичними організаціями, зокрема з УНАУНСО. Ну, це окрема історія. А зараз, якщо повернутися конкретно до мови, то так сталося, що особисто я почав навколо себе в абсолютно на той час російськомовній Одесі вибудовувати політичне і в той же час україномовне середовище. Ті мої знайомі, там, колеги, друзі, які не хотіли зі мною спілкуватися українською мовою, ну якось так сталося, що я почав від них позбуватися. І через певний час, ну це вже там наприкінці 90-х, вже в нульових, і особливо наприкінці нульових, я усвідомив, що я є абсолютно щасливою людиною, тому що в моєму середовищі всі мої друзі, знайомі, всі поділяли мої погляди, всі спілкувалися зі мною українською мовою в російськомовній Одесі, але ми нікому нічого не нав'язували. Я завжди вважав, що після того, коли проводилася політика там русифікації в Радянському Союзі, то з-під палки силою нікого, ну в наших регіонах, там на півдні, на сході, нікого ти не змусиш розмовляти українською мовою, якщо ти будеш це робити силою. Я завжди це чітко знав, тому що на своєму власному прикладі, на своєму власному шляху розумів і опробував, як це все працює, що тільки власним прикладом ти можеш людей в чомусь переконати, ти можеш людей за собою повести, ти можеш людям щось пояснити. І я завжди це робив власним прикладом, і в мене виходило. Виходило до такої міри, що ми розбудували зі своїми друзями, от я зі своїми соратниками, ми розбудували таку організацію, яка потім почала називатися ВО «Свобода», Всеукраїнське об'єднання «Свобода», яка була найкраща обласна організація на всій Україні. І це не якісь там пафосні слова. Хоча би тому, що наша організація, Одеська партія «Свободи», гриміла, звучала, починаючи з кінця 90-х років, на всю Україну по всім республіканським провідним телеканалам. Жодна інша організація, в тому числі Львівська, Київська, в контексті оцього от критерію рейтингу не мають таких показників, які мала наша організація. Та більше того, якщо ви уважно вивчите питання про українських там, а тим більше націоналістичних організацій в Одесі, ви побачите, що за часів незалежності з 1991 року в Одесі жодна націоналістична партія не проіснувала більше року, не розколовшись, не змінивши там повністю склад своєї організації, або просто не припинивши от свого існування тим, що Ну, просто зникли люди, перестали люди в цій організації перебувати. І багато організацій просто залишалися на папері. А наша організація спочатку СНПУ з 90-х років, а потім ВО «Свобода», починаючи з 1995 року по 2020 рік, поки я не оголосив свій ультиматум керівництву партії «Свобода», наша організація існувала без будь-яких потрясінь. Ну, було там кілька таких там якихось внутрішніх моментів, які є завжди, і то вони почалися після 2014 року. Проте, ну, ми там швидко всі ці питання врегулювали, когось виключили, комусь щось пояснили, довели, і от організація безперервно існувала з 1995 по 2020 і завжди прогресувала, завжди диктувала порядок денний всій Україні, і в тому числі всередині самої партії. Так от, повертаючися до української мови, дійсно, мова – це був один із елементів цієї розбудови. Ну, напевно, на тому етапі, в ті часи, інакше було неможливо. Річ в тім, що ми сприймали от все, що в Україні відбувалося, та влада, яка була в Україні до 2014 року, до перемоги Майдану, так званої перемоги, ми сприймали, що це якесь от таке якесь чуже інородне провладне тіло. От як ті вчителі, які ще на початку 91-го року нам розповідали про Леніна, а вже восени 91-го року, після поразки путчу і проголошення акту незалежності України, вже нам розповідали зовсім інше. Отак і владу ми сприймали. Ми вірили в те, що ми вирощуємо, виховуємо, згуртовуємо нову державницьку еліту, яка має прийти до влади і все дійсно поміняти в своїй державі, зробити нашу державу насправді дійсно незалежною. Але цього не сталося. Після 2014 року, навпаки, стало ще гірше. Ті сили, які дорвалися до влади, вони просто використали український національний підйом, українську національну ідею і українських націоналістів просто в своїй боротьбі. Просто в черговий раз українських патріотів використали як гарматне м'ясо для того, щоб прийти до влади. І скористалися цим, друзі, ніхто інший, як всесвітня глобалістична мафія, яка до влади привела просто своїх шестерок, просто свою обслугу, абсолютно нічтожну, яка в цьому житті ніколи нічого не вартувала, яка не мала і не має взагалі ніякого уявлення, концепції про те, як має розвиватися, як має будуватися держава, як вибудовується міжнародна політика, геополітика, дипломатія і так далі. От такі люди дорвалися до влади після 2014 року і правлять Україною, включно по сьогоднішній день. І навіть та влада, яка б вона не була, яка була до Майдану, там кучмізм, там кучмівські часи, часи Януковича, ну принаймні то були люди, вони хоч і були несвідомими українцями, ну принаймні вони були державниками, тому що вони хоч як-ніяк, але захищали інтереси держави, державницькі інтереси. Ну хоч в певній мірі, хоча б намагалися це робити. А після 2014 року це все пішло в небуття. Але що саме трагічне, під гаслом українського патріотизму, в українській вишиванці і з українською мовою. І от з того часу, коли почали по Україні ходити різні божевільні і докапуватися до людей, там, на якій там мові вони розмовляють, що вони там розмовляють російською замість того, щоб розмовляти державною і так далі. Люди, які взагалі уявлення не мають, як потрібно дійсно пропагувати потребу української мови і взагалі дійсно доносити, а для чого взагалі потрібна українська мова? От що вона символізує? Для нас українська мова символізувала те, що ми інші люди, те, що ми за справедливість, те, що ми за не лише національну справедливість, те, що ми за соціальну справедливість, те, що ми хочемо повернути в нашу державу суб'єктність, те, що ми хочемо, щоб наша держава відновила от ті свої промислові потуги, які були знищені в 90-х роках, провела нову індустріалізацію. Там, от всі ці речі ми вважали, що українська мова це є таким елементом, який має сцементувати, згуртувати народ, соціум для оцих от великих звершень. Ну, все стало навпаки. В руках оцієї глобалістичної мафії, яка прийшла до влади і привела до влади своїх шісток, все це пішло навпаки на те, щоб руйнувати дійсно будь-яку державницьку ідею.
І от мова, да, от ми кажемо, українська мова, сьогодні нам так багато кажуть про мову. А давайте от, ну, реально подивимося правді в очі, що сьогодні є українська мова і що сьогодні є ті інші, я би сказав, діалекти, якими розмовляють представники нашого народу. Ну, наприклад, я в 90-х, коли спілкувався українською мовою з різними, ну, от своїми там однокурсниками, наприклад, ровесниками, а й взагалі людьми, які десь приїхали в Одесу з якихось там районів, то вони спілкувалися з суржиком. І от вони, спілкуючись своїм таким от місцевим діалектом суржиком, коли я з ними починав розмовляти чистою українською мовою, то вони переходили в розмові зі мною, вони переходили на російську. І я спочатку не міг зрозуміти, я це виокремив, помітив як феномен. Я почав розбиратися, а в чому ж суть цього феномену, чому так відбувається. І з часом я зрозумів, що просто ці люди, вони коли чули українську мову, вони чітко розуміли, що це якась інша мова. Це не та мова, ото не той діалект, не той суржик, яким спілкуються вони. І тому і вони думали, що, напевно, я спілкуюсь з ними російською мовою. І вони переходили на російську. І тоді я вже не міг просто взагалі з ними розмовляти українською, бо вони мене не розуміли, мені доводилось теж з ними переходити на російську мову. Тому що от розмовляти українською мовою з людиною, яка розмовляє суржиком, було дуже складно. А от що зараз, що змінилося зараз, друзі? А я вам скажу, що по великому рахунку і нічого не змінилося. От ті люди, які розмовляли раніше суржиком і переходили на російську, коли ти з ними спілкувався літературною українською мовою, от зараз вони так і розмовляють суржиком, тільки вони вже при цьому думають, що вони розмовляють українською мовою. І при цьому всьому вони вважають правильним ходити і до когось чіплятися, що хтось там розмовляє не на тій мові, на російській якоби. Так от я вам скажу, в Україні купа різних діалектів. Якщо ви поїдете там на північ Одеської області, там буде один діалект. Якщо ви поїдете на південь Одеської області, там буде інший діалект, суржик. Якщо ви поїдете на Вінниччину, Житомирщину і так далі, там Волинь, то там будуть вже інші діалекти, інші суржики. Та більше того, часом от Одне село, а через річку інше, і там уже різні суржики. Якщо ви поїдете в Галичину, там буде один діалект. А якщо ви поїдете на Закарпаття, то там взагалі буде мова, яку ви не зрозумієте. От ви просто не зрозумієте, на якій мові з вами розмовляють. І вони, напевно, теж там не завжди вас зможуть зрозуміти. Так от ті люди, які приїхали з Росії, ну, з Російської Федерації, там, з різних регіонів, от, і які живуть зараз в Україні, по їхній мові також можна дуже легко виявити, що вони розмовляють на якомусь такому окремому діалекті, не на тій руській мові, підкреслюю, руській мові, на якій розмовляють у нас в Україні, там, на півдні, сході, в центрі України, та й взагалі по всій Україні. І тут я вам хочу сказати, що нема в Україні насправді ніякої російської мови. Немає у нас ніяких російськомовних. От російськомовні – це ті, які розмовляють різними діалектами Російської Федерації. А в нас в Україні розмовляють руською мовою. І оця руська мова, вона цілком може бути місцевим діалектом. Ну, навіть не діалектом, а реально мовою, яка поряд з українською мовою є абсолютно окремішною мовою від тої мови, якою спілкуються в Російській Федерації. І чіплятися до людей, які розмовляють руською мовою, це є справжнім рагульством. От тільки рагулі, які самі не знають української мови, і в тому числі руської мови, нашої місцевої руської мови. От вони чіпляються до людей і там знімають якісь відосики для того, щоб от зробити собі популярність, для того, щоб хайпанути. І, на жаль, державна політика в нас всьому цьому сприяє. І це дуже погано. Це означає, що ми зайшли в плані розбудови своєї державності, в плані розбудови своєї національної державної ідеї в дуже, в дуже глухий кут. Та не те, що в глухий кут, а просто вся наша ця національна ідея українська, вона просто летить в прірву. Якщо вже не опинилася в цій прірві, вже пробила дно все, вся ця риторика проукраїнська, на жаль, вона сьогодні на дні, вона пробила дно. І тому Порятунком сьогодні для нашого етносоціуму, нашої держави України є, по-перше, це реакція на той Майдан, який відбувся 2014 року. Тому що той Майдан, ота псевдореволюція привела до повного закріпачення українців, до перетворення українців в рабів, в рабів глобалізму, глобалістичної повістки. І ми ж бачимо, що сьогодні в Україні відбувається. В той час, коли Дональд Трамп скасував, наприклад, гендерну, трансгендерну повісточку, в Україні представники поліції, правоохоронних так званих органів розганяють підлітків, які виходять на акцію проти пропаганди содомії. Оце і є ситуація, яка характеризує насправді оте дно, в якому опинилася вся наша оця от державницька так звана парадигма. І з цим потрібно щось робити. Це потрібно змінювати. А змінити це можна лише провівши ревізію всього того, що відбулося після 2014 року. А оця от, як я казав, реакція на Майдан, або там постмайданна реакція, реакція на оце от рагульство, коли людей змушують розмовляти там якоюсь мовою, там розповідають, що хтось там не так чи неправильно розмовляє, то от ця реакція, вона буде, вона неодмінно буде. І дуже би не хотілося, щоб цим всім скористалися ті сили, які колись представляли в Україні так званий антимайдан, от 2013-2014 року або там 2004 року. От якщо ці сили, які колись представляли антимайдан, зараз очолять оцю абсолютно природню реакцію, яка є, і яка буде ще більше набирати обертів, ну, на жаль, ніякого прогресу тоді в Україні не відбудеться. А от якщо все ж таки в Україні з'являться справжні нові праві, я кажу спеціально, свідомо нові праві, тому що правих в Україні немає. Всі пішли обслуговувати інтереси глобалістів. А в Україні потрібні нові праві, які проведуть ревізію всього того, що відбувалося, та і по великому рахунку взагалі всю ревізію потрібно провести, ревізію української історії, тому що абсолютно нам неправильно дають трактовку багатьох подій. І в мене на каналі, на цьому YouTube-каналі і на моїх каналах в Телеграмі і різних соціальних сторінках, мережах, Фейсбуці та платформі X Ілона Маска. Про це дуже багато я пишу і взагалі всьому цьому приділяю увагу. І тому закликаю вас поділитися своїми роздумами, своїми думками з цього приводу, тому що тема мови безпосередньо є на сьогоднішній день дуже такою гострою і болісною. Але я все ж таки розкрив ширше це питання, тому давайте і абсолютно в такому безмежно широкому плані все це будемо обговорювати. На жаль, я мало бачу тих людей, які би взагалі об'єктивно оцінювали ці всі речі і дивилися на ситуацію. Ну і більше того, я займаюся розбудовою політичного руху, який, на жаль, процес якого, створення якого, на жаль, зупинився з повномасштабним вторгненням, а власне політичної альтернативи «Соціум». Якщо ви зайдете до мене на канал в Телеграмі, який називається «Метаполітика Павла Кириленко. Перезавантаження», підпишетесь, і ви там побачите в закріплених повідомленнях, в закріплених дописах самі головні теми, які я висвітлюю. Серед них там є, звичайно, маніфест політичної альтернативи «Соціум». Так от, для того, щоб всі ці речі реалізувати і розбудувати дійсно народну політичну силу, яка сьогодні потрібна українцям, для цього потрібні, друзі, великі ресурси. І, знаєте, немає в Україні бізнесменів, олігархів, ну, потужних бізнесменів, олігархів там, яким потрібно, які би хотіли, щоб в Україні дійсно була нормальна політична сила. Тому що вони звикли маніпулювати, тому що вони звикли лише захищати свої інтереси і використовувати політику в своїх інтересах. Так, їх зараз і глобалісти теж нагнули і роблять з ними, що хочуть. Ну, до них не доходить, тому що вони специфічні люди, на жаль, які тільки називаються бізнесменами, тому що вони не прораховують кроки наперед, вони не прораховують ситуацію, вони не розуміють алгоритми політичних подій, як вони розвиваються і до чого приводять. Тому вони фінансують, створюють якісь свої маріонеткові там політичні рухи або просто йдуть на хвилі моди і підтримують той, хто вже там на слуху і точно відомо, що там десь дорветься до влади. От десь так вони от такі сили підтримують. А справжній потрібний людям, українському народу, соціуму, політичний рух нікому не потрібний, крім самих простих, звичайних українців. А тому і розвиток цього руху ніхто інший не підтримає, в тому числі фінансово, як самі ми, самі українці. Тому якщо ви хочете якихось змін, приєднуйтесь і підтримуйте. Сподіваюсь, у нас з вами вийде цікавий діалог далі в продовження цієї теми, і ви поділитесь своїми думками та враженнями про все те, що я щойно сказав. Дякую за увагу. Пока.